Слава Україні! У Красилові примусово виконали рішення суду щодо передачі храму громаді ПЦУ. На Хмельниччині в ДТП загинув 61-річний водій мотоблока. На Хмельниччині викрили браконьєрів на території заказника. Детальніше про ці та інші події далі в ефірі Першого Подільського. Маємо 5 хвилин на головне. Новообраний папа Римський Лев XIV отримав списки українців, які перебувають у російському полоні. Про це повідомив координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Лев XIV знову висловив свою підтримку Україні. Сьогодні Верховна Рада України прийняла законопроєкт про внесення зміни до закону про щомісячну грошову виплату деяким категоріям громадян, які передбачають нові правила виплат родинам полеглих або померлих героїв України. За проголосувало 262 нардепи. На Хмельниччині примусово передали храм громаді ПЦУ. Сьогодні державні виконавці Хмельницького відділу Державної виконавчої служби забезпечили примусове виконання рішення Красилівського районного суду у справі щодо усунення перешкод у користуванні релігійною спорудою. Мова йде про Свято-Воскресенський храм у місті Красилів. Відповідно до рішення суду від 9 лютого 2024 року, культова споруда на вулиці Василя Стуса, 12 має перебувати у користуванні релігійної громади Православної церкви України. Колишній настоятель храму Віталій Дуницев, представник УПЦ МП, відмовився виконати судове рішення добровільно. У зв'язку із цим Державна виконавча служба вжила примусових заходів, залучивши представників Національної поліції та ДСНС відповідно до чинного законодавства. На Хмельниччині внаслідок ДТП загинув 61-річний водій мотоблока. Поблизу села Іванівці Хмельницького району зіткнулися автомобіль «Фіат Добло» під керуванням 39-річного жителя села Користова та мотоблок з причепом, за кермом якого перебував 61-річний житель того ж села. Внаслідок ДТП водій мотоблока від отриманих травм загинув на місці події. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження. Наразі встановлюють усі обставини події. На Хмельниччині викрили браконьєрів. Збитки понад 390 тисяч гривень. Під час рейду в межах операції «Нерест» поліцейські спільно з екологами викрили на річці Південний Буг поблизу села Горбасів двох місцевих жителів 30 та 33 років, які незаконно виловлювали рибу сітками на території ландшафтного заказника Щедрівський. У правопорушників вилучили човен, 4 сітки загальною довжиною майже 600 метрів та незаконно виловлену рибу.
За попередніми підрахунками, збитки, завдані довкіллю, перевищують 390 тисяч гривень. За цим фактом відкрито кримінальне провадження. Санкція статті передбачає обмеження волі на строк до 2 років. Благодійний забіг на підтримку військовополонених Маріупольського гарнізону влаштовують у Хмельницькому. Захід присвячений третій річниці виходу з Азовсталі. Учасники забігу долатимуть дистанцію 1 кілометр парком імені Михайла Чекмана. Участь у заході безкоштовна. Після забігу відбудеться фотовиставка з історіями оборонців Маріуполя, живі свідчення незламності та болю. На місці також буде і скринька для донатів, тож кожен охочий зможе зробити свій благодійний внесок. Зібрані кошти підуть на пакунки допомоги для звільнених з полону військових. Отже, 17 травня, 10:30, парк імені Михайла Чекмана. Збір та реєстрація розпочнеться з 10 ранку біля входу у парк. Цей захід об'єднує родини військовополонених, зниклих безвісти та усіх небайдужих, аби нагадати світу – герої повинні повернутися додому. Дякуємо Збройним силам України за можливість проводити різноманітні заходи, брати участь у програмах та просто за можливість жити. Ми ж маємо допомагати нашій армії у цій боротьбі. Долучайтеся до акцій та зборів. Все буде Україна. Побачимось.